Кров ніби холоне у жилах, коли згадуєш цю історію. В маленькому українському селі з'явилася дитина, яка від народження не промовила жодного слова. Її звати Аліна, їй лише 8 років, і вона відрізняється від інших. Біла шкіра, біле волосся, очі, що ніби не належать цьому світу. Всі називали її німою пророчицею. Звичайна дівчинка, яка мала би гратися з ровесниками, малювати чи співати, мовчала, але саме в її тиші заховався голос, сильніший за крик цілих армій. Бо Аліна бачила те, що приховано від інших, її мовчання стало пророцтвом, і саме вона одного дня змусила людей по-іншому поглянути на майбутнє України. Аліна народилася в звичайній сільській хатині на Полтавщині. Батьки довго не могли збагнути, чому їхня донька не вимовила жодного слова. Лікарі розводили руками, але водночас казали: у дівчинки дивовижний погляд. Вона ніби вдивлялася у щось, чого інші не бачили. У селі її вважали особливою, хтось боявся, хтось шепотівся за спиною, а дехто навіть хрестився, проходячи повз. Але старі люди казали: не насміхайтеся з неї, бо в її очах знак Божий. Аліна часто сиділа під старою вербою біля річки. Вона дивилася в небо і могла годинами не рухатися. Здавалося, що вона слухає щось неземне, і хоч вона ніколи не говорила, її присутність дарувала дивний спокій. Люди приходили просто посидіти поруч, і тривога відступала. А коли їй виповнилося 7, почалися сни. Вона прокидалася вночі і, тремтячи, брала крейду чи олівець і малювала на стінах дивні символи: вогонь, що падає з неба, жінку в чорній хустці, птахів, які летять, але без крил. Тоді ще ніхто не розумів, що ці дитячі малюнки – початок великого пророцтва. Все почалося однієї літньої ночі. Небо було тихим, лише цвіркуни вели свою нескінченну пісню. Аліна спала у своїй невеличкій кімнатці під образами, які бережно повісила її мати. І тоді сталося щось незвичайне. Вона побачила сон, що був схожий не на сон, а на відкриті двері у майбутнє. Перед нею розкривалося поле, спалене, чорне, з потрісканою землею, а серед цього поля стояла самотня жінка в чорній хустці і тримала в руках маленьку ікону. Вітер рвав її одяг, а над головою кружляли темні птахи. Аліна прокинулася вся в сльозах і почала судомно шукати крейду. На стіні вона швидко, тремтячими руками, намалювала образ жінки в хустці та хрест над нею. Її батьки, прокинувшись від стуку, забігли в кімнату і застигли. Їхня донька, яка ніколи не говорила, показувала їм малюнок і очима, сповненими жаху, намагалася щось пояснити. З того дня сни приходили все частіше. Вони несли з собою картини війни, втрат, але й промінь надії, що світився десь попереду. Село почало шепотітися. Дитина бачить те, чого ми ще не знаємо. І хоча дівчинка залишалася німою, її сни стали голосом, який чув увесь край. Люди приходили до батьків, просили дозволу подивитися на ті малюнки, бо кожен відчував: у цих дитячих рисках крейдою заховане майбутнє України. З часом сни Аліни ставали дедалі яскравішими й тривожнішими. Вона більше не зображала простих постатей людей чи хрестів. На стінах її кімнати з'являлися загадкові знаки, трикутники, що перетиналися, мов блискавки, сонце, яке було не золотим, а блідо-сірим, наче виснажене, вода, що текла вгору, а не вниз. Люди, які бачили ці малюнки, здригалися. Старі бабусі хрестилися й шепотіли молитви. Молодші намагалися знайти пояснення. Можливо, дитина повторює щось, побачене в книжках чи по телевізору. Але батьки знали правду. Аліна ніколи не читала і не дивилася таких речей. Вона малювала те, що бачила у своїх снах. Одного разу вона намалювала карту. Це була карта не з точними кордонами, а з темними плямами і світлими острівцями. Чорна тінь розросталася зі сходу, наче густий дим, але на заході й півдні сяяли світлі знаки. Вони нагадували зерно, що пробивається крізь каміння. Цей малюнок найбільше вразив людей. Один зі священників, який прийшов подивитися на дитину, сказав: «У цих символах не просто сни, це послання. Темрява буде ширитися, але світло знову проросте». Село почало ставитися до маленької німої дівчинки як до посланниці. Її очі, великі й світлі, ніби говорили більше, ніж могли б сказати слова. Вона сама, не усвідомлюючи, стала символом, бо малювала не лише картини війни, а й ознаки відродження. І кожен, хто бачив ті символи, відчував, що вони ключ до майбутнього, яке ще приховане, але вже наближається. Однієї ночі сталося те, що перевернуло усе село. Аліна, яка від народження була німою, раптом заговорила. Незвичайно, її губи ледь рухалися, але слова було чути в тиші, ніби вони лунали не з її уст, а з повітря навколо. Батьки, які сиділи біля неї, застигли від жаху і благоговіння водночас. Голос був тонкий, але чіткий, мов дзвін кришталю. «Не бійтесь, – казала вона, – це не кінець, це початок нового». Після цих слів Аліна замовкла, і кімнату огорнула тиша. Проте всі присутні відчули: сталося диво. Дитина, яка ніколи не говорила, вимовила слова, що ніхто не міг забути. Наступного дня новина поширилася селом. Люди приходили до хати, щоб подивитися на дівчинку.
Кров ніби холоне у жилах, коли згадуєш цю історію. В маленькому українському селі з'явилася дитина, яка від народження не промовила жодного слова. Її звати Аліна, їй лише 8 років, і вона відрізняється від інших. Біла шкіра, біле волосся, очі, що ніби не належать цьому світу. Всі називали її німою пророчицею. Звичайна дівчинка, яка мала би гратися з ровесниками, малювати чи співати, мовчала, але саме в її тиші заховався голос, сильніший за крик цілих армій. Бо Аліна бачила те, що приховано від інших, її мовчання стало пророцтвом, і саме вона одного дня змусила людей по-іншому поглянути на майбутнє України. Аліна народилася в звичайній сільській хатині на Полтавщині. Батьки довго не могли збагнути, чому їхня донька не вимовила жодного слова. Лікарі розводили руками, але водночас казали: у дівчинки дивовижний погляд. Вона ніби вдивлялася у щось, чого інші не бачили. У селі її вважали особливою, хтось боявся, хтось шепотівся за спиною, а дехто навіть хрестився, проходячи повз. Але старі люди казали: не насміхайтеся з неї, бо в її очах знак Божий. Аліна часто сиділа під старою вербою біля річки. Вона дивилася в небо і могла годинами не рухатися. Здавалося, що вона слухає щось неземне, і хоч вона ніколи не говорила, її присутність дарувала дивний спокій. Люди приходили просто посидіти поруч, і тривога відступала. А коли їй виповнилося 7, почалися сни. Вона прокидалася вночі і, тремтячи, брала крейду чи олівець і малювала на стінах дивні символи: вогонь, що падає з неба, жінку в чорній хустці, птахів, які летять, але без крил. Тоді ще ніхто не розумів, що ці дитячі малюнки – початок великого пророцтва. Все почалося однієї літньої ночі. Небо було тихим, лише цвіркуни вели свою нескінченну пісню. Аліна спала у своїй невеличкій кімнатці під образами, які бережно повісила її мати. І тоді сталося щось незвичайне. Вона побачила сон, що був схожий не на сон, а на відкриті двері у майбутнє. Перед нею розкривалося поле, спалене, чорне, з потрісканою землею. А серед цього поля стояла самотня жінка в чорній хустці і тримала в руках маленьку ікону. Вітер рвав її одяг, а над головою кружляли темні птахи. Аліна прокинулася вся в сльозах і почала судомно шукати крейду. На стіні вона швидко, тремтячими руками, намалювала образ жінки в хустці та хрест над нею. Її батьки, прокинувшись від стуку, забігли в кімнату і застигли. Їхня донька, яка ніколи не говорила, показувала їм малюнок і очима, сповненими жаху.
намагалася щось пояснити. З того дня сни приходили все частіше. Вони несли з собою картини війни, втрат, але й промінь надії, що світився десь попереду. Село почало шепотітися. Дитина бачить те, чого ми ще не знаємо. І хоча дівчинка залишалася німою, її сни стали голосом, який чув увесь край. Люди приходили до батьків, просили дозволу подивитися на ті малюнки, бо кожен відчував: у цих дитячих рисках крейдою заховане майбутнє України. З часом сни Аліни ставали дедалі яскравішими й тривожнішими. Вона більше не зображала простих постатей людей чи хрестів. На стінах її кімнати з'являлися загадкові знаки, трикутники, що перетиналися, мов блискавки, сонце, яке було не золотим, а блідо-сірим, наче виснажене, вода, що текла вгору, а не вниз. Люди, які бачили ці малюнки, здригалися. Старі бабусі хрестилися й шепотіли молитви. Молодші намагалися знайти пояснення. Можливо, дитина повторює щось, побачене в книжках чи по телевізору. Але батьки знали правду. Аліна ніколи не читала і не дивилася таких речей. Вона малювала те, що бачила у своїх снах. Одного разу вона намалювала карту. Це була карта не з точними кордонами, а з темними плямами і світлими острівцями. Чорна тінь розросталася зі сходу, наче густий дим, але на заході й півдні сяяли світлі знаки. Вони нагадували зерно, що пробивається крізь каміння. Цей малюнок найбільше вразив людей. Один зі священників, який прийшов подивитися на дитину, сказав: «У цих символах не просто сни, це послання. Темрява буде ширитися, але світло знову проросте». Село почало ставитися до маленької німої дівчинки як до посланниці. Її очі, великі й світлі, ніби говорили більше, ніж могли б сказати слова. Вона сама, не усвідомлюючи, стала символом, бо малювала не лише картини війни, а й ознаки відродження. І кожен, хто бачив ті символи, відчував, що вони ключ до майбутнього, яке ще приховане, але вже наближається. Однієї ночі сталося те, що перевернуло усе село. Аліна, яка від народження була німою, раптом заговорила. Незвичайно, її губи ледь рухалися, але слова було чути в тиші, ніби вони лунали не з її уст, а з повітря навколо. Батьки, які сиділи біля неї, застигли від жаху і благоговіння водночас. Голос був тонкий, але чіткий, мов дзвін кришталю. «Не бійтесь, – казала вона, – це не кінець, це початок нового». Після цих слів Аліна замовкла, і кімнату огорнула тиша. Проте всі присутні відчули: сталося диво. Дитина, яка ніколи не говорила, вимовила слова, що ніхто не міг забути. Наступного дня новина поширилася селом. Люди приходили до хати, щоб подивитися на дівчинку.